Депутатська перевірка. Хід реконструкції дитячої обласної лікарні та станції переливання крові проінспектували депутати облради. Члени депутатських комісій з питань охорони здоров'я та комісії з питань ЖКГ оглянули вже реконструйовані корпуси та відділення, де тільки йдуть роботи. Згідно із планами, закінчити роботи мають до кінця року. Більше розкаже Микола Мумига.
Реконструкція дитячої обласної лікарні почалася у 2015 році. Лише торік сюди виділили близько 80 мільйонів гривень. Щоб перевірити, як витрачаються бюджетні кошти і на якому етапі будівництва зараз, сюди з інспекцією прибули депутати обласної ради. Майже одразу виникли і зауваження щодо безпеки виконання робіт.
Купа дітей йде туди, і вони прямо на ходу піднімають, щось обірветься, на голову впаде і все.
Давайте переключаем на тот выход людей, а здесь вешать оградительную ленту и не входить.
Тут вже відремонтували головний корпус, хімлабораторію та пральню. На завершальній стадії реконструкція хірургічного корпусу. У ньому відновили фасад, замінили вікна та перекрили дах. Збільшилась і площа будівлі. За проектом звели ще один поверх. Потрапити сюди можна буде ліфтами, які зараз готують до монтажу. Тривають і внутрішні роботи. Завершити їх планують протягом 2 місяців.
Большая часть работ уже выполнена. Планируем в 2017 году завершить, ну, скажем так, первый глобальный этап работ. Это ремонт хирургического корпуса, который находится у нас с вами за спиной. Напротив нас находится <clears throat> инфекционный корпус. Все остальные здания будут проведены работы с энергоэффективности, то есть заменены окна, отремонтирован фасад и утеплен, отремонтированы утеплены кровли.
Якість виконання робіт особисто контролюють лікарі.
Кожний завідуючий відділенням працює напряму зі своїм прорабом. Всі ремонтні роботи ними контролюються, вплоть до вибору кольору, в який будуть викрашені стіни. То, в принципі, ми знаємо, як це робити, тому що ми тут працюємо і, скажімо, ми робимо для себе і для наших дітей.
В цілому роботою будівельників задоволені і депутати.
Проведена дуже велика робота, дуже великий обсяг ще залишився, але робота дійсно проведена якісно. І я думаю, саме головне, щоб вони швидше здали цю роботу і передали цю лікарню в експлуатацію. Це, думаю, на даний момент саме найголовніше. А за нами, як за депутатами обласної ради, я думаю, що якщо буде правильно подана і закласти ці кошти в цьому році, то можна зробити дуже багато.
Також народні обранці перевірили і хід реконструкції станції переливання крові. Тут утеплили стіни, замінили вікна та відремонтували дах. Провели ремонт і в частині приміщень.
Установлены кондиционеры, которые будут обеспечивать тот температурный режим, который необходим для более эффективного и качественного заготовления донорской крови. Вон там уже завезено новое оборудование. Его приобретено уже на данный момент на 6 миллионов гривен. Еще, ну, планируется на 5,5 миллионов гривен. Ну, по сравнению с тем, что было, то это, конечно, сюда донору приятно подниматься.
Усі роботи по цих об'єктах мають завершити вже в цьому році, при умові, якщо не виникатиме проблем з фінансуванням. Микола Мумига, Олександр Донцов. День за днем.